Добрий вечір. Розкрили ми оце, що сьогодні купили. Аерогріль. Тут воно має е, таких дві, бачите, мигає. Здається, що все мигає, воно ж не мигає, воно виключене. І можна, отут покажу на цій бумажці, що була наклеєна. Дивіться, можна так готувати і можна на грілі. От тут е, оце, що ми не розібрали, що це означає. Тут можна готувати і якесь е, тісто, кекси, дивіться, риба, курка ціла, е, овочі. Це якісь теж булочки, картопля фрі. Оце, мабуть, м'ясо на грілі. Виглядає дуже гарно. Така солідна. Отака. І отака. Я дуже задоволена. сто п'ятдесят шість, сто п'ятдесят вісім євро коштує.